Загалом в турнірі брали участь одинадцять команд. Молоді спортсмени, захоплені ейфорією змагань та жагою до перемоги, радували своїх вболівальників чіткими виконаннями вправ у ривку та поштовху. Місця розподілились наступним чином. Перше місце – Д С Ш міста Новоград-Волинський, друге – Д С Ш «Спартак» міста Новоград-Волинський, третє – Д С Ш «Колос», також Новоград-Волинський. Кращими у дівчат були Голуб Вероніка, рекордсменка області, Тетяна Пилипчук, Тетяна Міліщук.
Я мрію стати чемпіонкою України, адже я стала чемпіонкою області. Я ціле літо готувалася до цього змагання.
Кращі результати серед хлопців показали Юрін Денис, рекордсмен області, Камшилін Михайло, Іскров Максим.
Я займаюся важкою атлетикою вже другий навчальний рік, і я став два рази чемпіоном Житомирської області. Мені дуже подобається тут займатися.
Переможці та учасники змагань були нагороджені грамотами, медалями, цінними подарунками.
Я бачу, що ми можемо, наші дітки можуть рости, і я бачу велику перспективу в них. Тобто це ще треба буде років п'ять ще почекати, і десь через п'ять, а може раніше, ми будемо мати перших призерів чемпіонату України, а може і десь вище буде досягнення.
Чемпіонат України серед юнаків та дівчат до тринадцяти та п'ятнадцяти років відбудеться двадцять другого — двадцять шостого жовтня у місті Славутич Київської області.